О 16 годині 20 хвилин росіяни здійснили ракетний удар по місту Харкову. Точний тип ракети зараз встановлюється. Удар було нанесено по цивільному підприємству, що здійснює виготовлення продуктів харчування в Індустріальному районі. Станом на зараз відома інформація про п'ятьох травмованих осіб. Це співробітники цієї фірми, які знаходились на робочих місцях. Інформації про загиблих немає. Було суттєво пошкоджено виробниче приміщення. Зараз продовжується розбір завалів та ліквідація наслідків з метою встановлення точної кількості потерпілих осіб. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Он не дотянул.